Класичний герметик Stan's був залитий в покришку Schwalbe G-One Allround двадцять дев'ять на два двадцять п'ять. Покришка не безкамерна. Призначення для використання з камерами. Але я цю покришку поставив без камер і залив герметик. Перші тринадцять тисяч ця покришка пройшла з герметиком Хайхір, а потім був залитий герметик Stan's. Вісім місяців герметик працював в цьому колесі. Проколів не було жодного. Якщо були, то я їх просто не бачив. Ось я сьогодні вскрив і дивимось, що залишилось. Це із ста мілілітрів за вісім місяців тут іще щось є. Можливо, тут мілілітрів двадцять залишилось. І виглядає герметик дуже добре. Іноді так буває, що при довгій експлуатації вскриваєш покришку, а від герметика залишається прозора рідина. Латексу вже нема, але замість нього сама прозора, яка не працює. В даному випадку я бачу, що герметик іще працюючий. Так, герметик я відкачав, із ста за вісім місяців залишилось двадцять мілілітрів. Коли покришка якісна, з товстими боковими стінками, то герметик висихає не так швидко. Але ось що я хотів іще вам показати. Ось тут латка. Латка поставлена давно, тут був поріз і була встановлена звичайна латка. Латка для велосипедних камер. Посаджена вона на звичайний клей для латок. І протрималася вона дуже довго. Ну, я думаю, що більше десяти тисяч кілометрів, і дивіться, вона тут і тримається вона дуже добре. Це я до чого? До того, що багато хто каже, що латка до покришки не прилипає. Я ставив багато разів такі латки, і вони тримаються. Якщо ви ставите латку правильно і зсередини її прижати камерою хоча б на добу, то вона повинна триматися. Ось вам реальний доказ. Латка тримається і тримається вона дуже добре. Якщо ви ще не підписались на канал, то рекомендую підписатися.
Підписуйся, не зволікай.